З нами на зв'язку зараз Олександр Коваленко, військовий експерт. Вітаємо вас, пане Олександре. Ми ось тут говоримо про ймовірний жест доброї волі.
Вітаю.
На вашу думку, чи може бути так, що у Кремлі шукають варіанти можливих сценаріїв задля виправдання українських позитивних якихось просувань перед своїм суспільством?
Ну, а що шукати? В них є достатньо таких сценаріїв. Ми бачили, як вони постійно свої втечі з того чи іншого плацдарму придумують якісь їм ефемізми, якимись жестами доброї волі називають передислокацією, перегрупуванням. Також це було прийняття дуже важких рішень і все таке інше. А ще наприкінці 2022 року з'явився дуже цікавий такий наратив саме в російському інформаційному просторі, а потім його інтегрували і в наш інформаційний простір, саме те, що, наприклад, Запорізьку атомну електростанцію можуть передати під патронат МАГАТЕ. Так чому б не використовувати цей сценарій, наприклад, ну, передають ЗАЕС під патронат МАГАТЕ, передають Енергодар під патронат МАГАТЕ, Василівку, Токмак, Мелітополь, Бердянськ, Генічеськ. І таким чином вони зможуть виправдати свою втечу, наприклад, з Запорізької області чи з лівобережної Херсонщини. А отже, так, безумовно, вони будуть використовувати якийсь ось такий жест доброї волі, вони будуть якось його пояснювати. Я впевнений, що в них є відповідні вже варіанти.
Ми раніше трохи наводили цитату Михайла Подоляка щодо того, що росіяни змінили тактику обстрілів і від ударів по інфраструктурі перейшли до ударів по цивільному населенню. На ваш погляд, що їх змусило змінити цю тактику і як довго вони можуть продовжувати такі удари?
Тут, скажімо так, ось яка ситуація. Вони навіть коли намагалися наносити удари по критичній інфраструктурі енергетичного порядку по Україні, то вони також наносили удари і по цивільному населенню. Фактично, в моральному саме сенсі нічого не змінилося. Це вони як коїли терористичні акти, так і продовжують їх коїти. А щодо фактично ресурсу, в них є проблеми з цим ресурсом. Вони не можуть собі дозволити нанесення ударів масовано, як ми вже це бачимо. Вони наносять удари кількісно там 15, 23 ракети, але вони не наносять вже удари по 70, по 60. Ось це може бути зміною тактики, бо вони використовують, по-перше, уніфікований боєкомплект, вони використовують, ну, переважно це ракети Х-101, Х-55, а також вони використовують дрони «Камікадзе» «Шахед-136», також для масових таких нальотів по, наприклад, 20-25 одиниць.
І все це комплексно може говорити про те, що вони намагаються від загально великої кількості, наприклад, ракет перейти до більш частішого використання, але меншої кількості ракет. При цьому нестачу цієї кількості ракет вони будуть компенсувати більшою кількістю використованих шахедів.
Можна?
Панове, я перепрошую, пане Олександре, скажіть, будь ласка, от і на вашу думку, і на вашу. Ось вони говорять про те, що вони хочуть змінити зараз тактику, і вони говорять про те, що треба переходити до оборони і утримувати наші новоприбулі території. На вашу думку, чи зміниться якось їх тактика ведення саме на полі бою? Чи, можливо, від них варто чекати вже якихось більш наступальних дій, чи більше оборонних, чи вони все-таки якось кардинально змінять своє ведення?
Ну, по-перше, я не військовий експерт, тому мені важко сказати, як вони себе будуть діяти, але є моменти, які озвучуються, в тому числі і вітчизняними військовими експертами, про те, що можуть бути, наприклад, в районі Запоріжжя, вони можуть вдатися там до таких якихось там превентивних дій, можуть не вдатися, але вони там перекопали все, це страшне просто, я не знаю, як ми потім будемо все це зарівнювати. І це вказує на те, що вони не збираються звідти йти і збираються оці частини утримувати. Як буде на інших ділянках, це вже покаже просто практика, тому що все-таки та дія, яку, кажуть, не можна називати контрнаступ, вона ж буде зненацька для росіян і, зрозуміло, в тому місці, де вони більше всього не очікують. Тому все в руках Залужного і ЗСУ.
Пане Олександре, а ви вже знайшли на карті цей славнозвісний Ненацьк, з якого починатиметься контрнаступ? На вашу думку, чого чекати від росіян?
Ну, не знаю я, звідки дійсно буде відбуватися наша активізація наших дій, на якому плацдармі, в якому напрямку і так далі. Це все дійсно буде несподівано. А щодо росіян, то вони обмежені зараз в можливостях ведення повномасштабних наступальних дій. Якось в окремій локації так. Полокаційно вони по вузькому напрямку можуть здійснювати штурмові наступальні дії, але обмеженим ресурсом. А також є питання щодо оборони, забезпечення оборони, тому що на сьогодні в них, скажімо так, на різних плацдармах знаходиться різний контингент за якістю. Не тільки за якістю особового складу, але й за якістю технічної складової. Коли ти знаходишся в обороні, то такі підрозділи повинні отримувати в 3-4 рази більше матеріально-технічного забезпечення як в обороні, так і також і в наступі. Ну, ми зараз саме оборону розглядаємо.
Отже, на будь-якому плацдармі, якщо відбувається процес переходу до оборони, потрібно забезпечення відповідне. А от на багатьох з них логістика повноцінно не працює, і вона не зможе повноцінно це забезпечення якось ефективно, щоб відбувалося. І тому так, по деяким напрямкам я можу сказати так. Не знаю, чи росіяни будуть вдаватися до імітації якихось наступальних дій, але те, що вони навіть тримати оборону не зможуть довгий час, якщо там буде досить серйозний тиск з боку Збройних сил України, то це також правда.
А ви можете з військової точки зору пояснити, на що вони продовжують наступальні дії в районі Бахмута, наприклад, коли вони мають такі проблеми з логістикою та з майбутньою обороною?
А вони не можуть вже зупинитися просто. Ну ось подивимось на цю ситуацію так, без тактичних якихось стратегічних досягнень, якоїсь тактичної стратегічної мети. Ось вони заявляють про те, що все, штурмові дії в Бахмуті припиняються, вони відводять війська. Ну як це буде сприйматися? Як це буде сприйматися після того, як там було знищено десятки тисяч їх військовослужбовців пораненими, вбитими, полоненими? Знищено тисячі одиниць техніки, використано величезна кількість боєприпасів та ресурсів. І отже, вони, та ні, ми пішли, ми не можемо захопити Бахмут, цю місію ми не зможемо виконати, ми їдемо. Тобто це вже для них не просто якийсь фетиш або якийсь стратегічний об'єкт, тактичного рівня об'єкт. Для них це вже така принципова справа, і в цьому їх проблема. Бо вони продовжують стягувати ті ресурси, які могли розподіляти по іншим напрямкам, а це нам, до речі, і на користь, тому що ми по цим напрямкам можемо тримати більш ефективнішу оборону, більш того, і не тільки оборону, а іноді навіть і проводити контратаки.
Ви раніше говорили про нестачу ресурсів, зокрема ракетних у Росії, і я хотів би, щоб ви прокоментували. Буквально нещодавно спікер Госдуми Володін сказав, що вибухи безпілотників над Кремлем – це напад на Росію, і він каже, будемо вимагати застосування зброї, яка здатна зупинити і знищити київський терористичний режим. Це цитата. А у Росії, ну, ми розуміємо, що є зброя масового знищення, так? Але чи є у них ще запаси якоїсь іншої зброї, якою вони можуть, ну, посилити обстріли? Ну і взагалі, яка ймовірність, що вони спробують застосувати зброю масового знищення?
Ні, все, що вони могли використати, ми вже побачили. Весь їх вогневий потенціал. Фактично, якщо ми кажемо про ядерну зброю, тактичну ядерну зброю, наприклад, вони її що, вдарять по Києву, в саме конвенційній війні вони будуть використовувати ядерну зброю. Я скажу так, це не буде якимось привідом для того, щоб використовувати саме цю зброю, тому що воно обернеться саме проти Російської Федерації. Але вони можуть саме використати цю ситуацію, наприклад, для того, щоб сконцентрувати велику кількість боєкомплекту для удару по якомусь об'єкту, ну, наприклад, там, адміністративним будівлям якимось, по Верховній Раді, наприклад, також як варіант. Тому що, ну, вони повинні будуть якось продемонструвати, що вони можуть потужно відповісти. Але, з іншого боку, якщо вони усі ці ракети будуть збиті протиповітряною обороною і буде нульовий ефект, то це ще буде більша ганьба. Тому вони будуть знаходитися в такому, знаєте, перед парадоксальним вибором. Або це робити, або не робити, щоб зганьбитися ще більше.
Пане Олександре, ми вам дуже дякуємо за вашу фахову думку, що знайшли час долучитись. З нами на прямому зв'язку був Олександр Коваленко, військовий експерт. Ми